Зустрічайте, Сергій Притула, "Тернопільський Сірий"!
А, доброго вечора, доброго вечора, пані та панове. Ласкаво вітаємо, вельмишановне панство, на Comedy Club Україна. Сьогоднішній мій монолог буде звернений в основному до мужчин, причому мужчин непростих, мужчин закомплексованих. Їх в суспільстві багато, вони бояться знайомитись з жінками. Тому сьогодні я розкажу вам, шановні, як правильно знайомитись з жінками на Україні. Поїхали. При знайомстві з жінкою велику увагу приділіть зовнішньому вигляду. Побутує думка, що жінки полюбляють охайно вбраних чоловіків. <laughs> Бред! Неохайно виглядаючи з кишені прес бабла значно підвищить ваші шанси на романтичний вечір. Взуття має бути начищеним до блиску, навіть якщо це замш. І обов'язково на два-три розміри більшим. Бабаськи й досі ведуться на ту байку, що розмір нашої ноги і гиги прямо пропорційні. Потім, правда, прозрівають, але нас це не цікавить, ми ж мачо. Ваш парфум всім своїм ароматом має підкреслювати ваш інстинкт самця. Тому віддається перевага ароматом, насиченим мускусом, або старому доброму дезіку по немитому тілу. Сорочка має бути обов'язково з брудним комірцем, щоб потенційна жертва чітко усвідомила, постійної подруги у вас немає. Перед тим, як розпочати процес знайомства, виставте на мобілці будильник з мелодією дзвінка і десять нагадувань. Його постійне пілікання підкреслить вашу зайнятість. А щоразове скидання цього дзвінка покаже, що заради спілкування з такою жінкою ви готові пожертвувати рядом ділових зустрічей з партнерами, які з нетерпінням очікують вас, щасливого володаря Nokia тридцять три десять. Привівши себе у стан повної бойової готовності, перевіряємо ширинку і вирушаємо на лови. Якщо ви знайомитесь на вулиці, заходьте до жертви з підвітряної сторони. Краще всього знайомитись поблизу ларьків, куди двоногі стадом сходяться на водопій. Наблизившись на відстань одного стрибка, різко увірвіться у їх розмову з криком «Привіт, сісясті!» І як би швидко і прудко вони не ламанулися б у саванну, все одно хтось відстане від стада. Причому як і в тваринному, так і в нашому світі в основному це або старі, або хворі особини. Тому краще перенести свої пошуки у нічний клуб. Тут варто пам'ятати, що в нічний клуб бабаськи сходяться з різною метою. Якщо одні приходять для того, щоб потанцювати, то інші для того, щоб швиденько вмазати три самбуки, шліфанути зверху пивом і цілий вечір проревіти в холі, жалібно белькочучи в мобільний телефон щось на зразок «Артур, зачем ты это делаешь со мной?»
Це наша цільова аудиторія. Вальяжно підходимо, вириваємо мобільний телефон, Артура шлем нахер. Її обціловуємо в обличчя, як в радянських фільмах, примовляючи: «Больше тебя никто не обидит, девочка моя». Як показує практика, процес шока триває у бабаськи від трьох до шести годин. Будем чесні, мужики, нам більше і не треба. Якщо вам не щастить і в нічному клубі, спробуйте зробити це знайомство в інтернеті. Щоб познайомитись в інтернеті, потрібно насамперед підібрати собі якийсь яскравий нікнейм, наприклад, Мустанг Катерини Другої. Анкети, які починаються словами «Я гаряча і пристрасна, шукаю мачо формату Антоніо Бендерас», пропускаємо зразу. По-перше, ви не Антоніо Бендерас, по-друге, у вас немає сто баксів за годину, які могли б компенсувати цей недолік. Ну і врешті-решт, любителям повного екстріма рекомендую знайомство у сільському клубі. Але попереджаю одразу, усі методи прийнятні на території міст, навіть найменших, у селі приречені на провал. Тому в сільському клубі працюємо за наступним сценарієм. Зайшовши, голосно запитуєте, хто тут за старшого. І хто б не взяв на себе таку відповідальність, одразу має вигребти від вас люлей по повній програмі. Після цього окидаєте оком зграйку червонощоких молодиць у маєчках Дільче Габана, вибираєте найкращу, підходите і вгощаєте її сімочками. Таким нехитрим методом ви здобуваєте собі популярність серед сільської молоді, здобуваєте собі порядну дівчину на роль нареченої і найкращого друга в селі, який на даний момент змиває кроваку з морди. І на завершення я хотів би звернутися до мужчин. Дорогі пацани, якщо познайомитеся з хорошою дівчинкою, не хаміть, нехай залишиться хорошою, тому що ми з вами гуляємо, а потім іншим немає на кому одружуватись. Сергій Притула, Тернопільський Сірий, спеціально для Comedy Club Україна!